Фотохроніка облоги Чернігова у лютому-березні 22-го року відсьогодні представлена на виставці, що відкрилася в залі готелю «Реддісон Блу» в столиці Мальти під час проведення Європейського наукового форуму. Експозиція поділена на дві теми – пам'ятки культурної спадщини школи, що зазнали руйнувань, і так звані побутові історії, що розповідають про життя містян під час активної фази бойових дій, про роботу комунальних служб, медиків. Виставку світлин чернігівців Владислава Савенка та Валентина Бобиря на Мальті представляє Олена Ростальна. Напередодні відкриття пані Олена презентувала її співробітникам Департаменту вищої освіти Республіки Мальта, який організував цей захід.
Багато хто з співробітників організації сказав, що ми були шоковані, ми не думали, що це є так, але ми дійсно захоплені тим, наскільки ви протистоїте, наскільки відбувається цей опір, і є згуртування, відчуття такого дуже великого згуртування, що дуже важливо, ми розуміємо це.
До проведення виставки долучився художній музей Галагана, у якого в Республіці Мальта є добрі друзі. Художник Луїджі Россі та його дружина Габріела щиро підтримують Україну і доклали зусиль, щоб ці фотороботи демонструвалися в їхній країні.
Відібрано понад 20 фотографій, які показують саме такі аспекти, пов'язані з освітою, культурою, життям людей. Ми роздрукували фото тут, в Україні. Пані Олена забрала їх з собою і вже там розмістила. І ця виставка, я думаю, запам'ятається учасникам форуму. І це буде ще один дуже вагомий внесок в інформування світу про події в Україні.
Учасник виставки Владислав Савинок у перші місяці облоги міста зробив понад 2000 фотознімків. Їх демонстрували на виставках у Великобританії, Німеччині, Португалії, Японії, Новій Зеландії. Спільно з Валентином Бобирем це третя виставка. Дві попередні були відкриті у Варшаві.
Я знімав життя Чернігова. Тобто люди, ну, звичайно, черг за хлібом великих я або за водою я не знімав, бо люди страшенно боялися і не хотіли, щоб їх знімали. Я кілька знімків зробив. В основному знімав руйнування, і людина десь в кадрі повинна була бути не просто руїни там Чернігова, а людина. Тобто емоції людські накладаються на війну. Там і зруйновані школи є, є підбитий російський танк, є оборонець Чернігова, вірніше його поранений живіт заклеєний, і пістолет, яким він воював.
Фотовиставка на Мальті триватиме 3 дні, після чого усі роботи залишаться в цій країні для наступних виставок.